Оце так весна. Південь України засипало снігом. Через негоду деякі регіони сидять у темряві. На Одещині буревій, а у Миколаєві подвір'я місцевих вкрило сніговими заметами. Як довго триватиме негода? Докладніше про її наслідки на території України розповім за мить. Ви на каналі "Сейчас", мене звати Наталія Мартинюк. Південь України накрила заметіль. За даними Укргідрометцентру, 11 квітня у деяких регіонах очікують до 16 сантиметрів снігу. Зокрема, у Миколаївській, Херсонській та Кіровоградській областях від самого ранку йде мокрий сніг. На дорогах ожеледиця. Крім цього, у південних, Кіровоградській та Дніпропетровській областях пориви вітру сягатимуть до 20 метрів на секунду. Метеорологи оголосили перший рівень небезпечності – жовтий. Вночі 11 та 12 квітня на більшій частині території України заморозки 0,5 градусів. Жителі південних регіонів повідомили про сильні хурделиці. Рух транспорту паралізований. Зокрема, Херсонська обласна адміністрація закликала водіїв без нагальної потреби не виїжджати на дороги, а пішоходів попросили сидіти вдома. На трасі Миколаїв-Одеса теж складна ситуація. А у самому Миколаєві затримки у русі тролейбусів та трамваїв. Миколаївобленерго попередило також про можливі аварійні відключення світла через негоду. На трасах в області уже заборонили рух вантажівок та автобусів.
Это подъем Аляуский. Никто подняться не может.
Снігом вкрило також Карпати. На горі Піп Іван намело до метра снігу. У ДСНС повідомили, що протягом доби у високогір'ї випало близько 20 сантиметрів опадів. Температура повітря на горі Піп Іван опустилася до мінус 10 градусів. Все затягнуло туманом. Туристів просять не вирушати в гори до покращення погодних умов. А на цих світлинах Одеса. У місті настільки сильний буревій, що падають дерева. Подекуди вітер вириває їх із землі прямо із корінням. У багатьох місцях через падіння дерев є пошкодження лавок, будівель та ліній електропередач.
Вітер просто неймовірний. Я не знаю, чутно чи ні.
Тим часом служба відновлення та розвитку інфраструктури на Миколаївщині оприлюднила список трас, на яких заборонили рух автобусів і вантажівок. Зокрема, це автошлях М-14 Одеса, Мелітополь, Новоазовськ, а саме від межі з Одеською областю до межі із Херсонською.
Також траса Н-11 Дніпро-Миколаїв від міста Новий Буг до Миколаєва, а крім цього, траса Н-14 Олександрівка-Кропивницький-Миколаїв від межі із Кіровоградщиною до Миколаєва. І насамкінець Н-24 Благовіщенське Миколаїв від Вознесенська до Миколаєва. Схоже, що найбільше снігу насипало саме у Миколаєві. За 12 годин там випало 21 міліметр опадів. Місцеві жителі демонструють власні подвір'я, які повністю вкриті сніговими заметами.
Вот такая у нас погодка. Снега навалило. Весь огород в снегу, все деревья. Груши должны были расцвести. Огород весь в снегу. Метет.
Дісталося також Полтавщині. Зранку 11 квітня у 12 населених пунктах Миргородської та Лохвицької громад ввели аварійні відключення світла. Причина все та ж – заметіль і сильний вітер. У обласній адміністрації уточнили, що без електроживлення лишилися понад 1500 осель та більше 150 компаній. Фахівці вже працюють над відновленням світла. Несподівані снігопади у квітні застали українців зненацька. Опалення вимкнули, на вулиці мороз, та ще й світла подекуди немає. Відомий лікар Євген Комаровський дав корисні поради, як зігрітися у таку погоду. Послухаймо.
Спать надо теплая одежда, но прохладный влажный воздух. Но это идеальный вариант. Я, в принципе, как врач, не вижу проблем, если вы будете спать в комнате, где температура будет выше плюс 10. В принципе, не вижу. То есть, если вы будете спать в 16, 18, вообще никаких проблем. Ну, оденьте на себя, что положено. Да, поэтому вот думать про термобелье не помешает уже сейчас. И это недорого относительно. Хотя бы потому, что огромное количество украинских предприятий выпускает термобелье. Более того, сейчас можно у китайцев купить кучу термобелья, не вопрос. Второе, я все-таки рекомендовал вам бы всем, как человек, у которого большой личный опыт ночевки в экстремальных условиях, ну, у меня мой рекорд минус 15, как бы, вот в палатке при минус 15 я спал. И удовольствие то еще, но в палатке при температуре выше 0 вообще никаких проблем, если у тебя есть спальник и термобелье.
Поэтому я вам все-таки рекомендую подумать про спальный мешок. И сейчас это... Да, нет у вас спального мешка, ребята, сделайте себе спальный мешок из одеяла, чтобы вы могли туда внутрь залазить. Потому что ваша задача сохранить тепло, которое теряет организм. Сделать это лучше всего не под одеялом, а в спальном мешке. В любом случае думайте про многослойную одежду. То есть не лучше не один шерстяной носок, а два, не таких толстых, но два, чтобы между ними была воздушная прослойка и так далее. Вот на это прошу обратить ваше внимание. Многослойность одежды, герметичность и так далее. Вот это и все. И главное, не нагнетайте, не нагнетайте. В холоде спать легче, чем в жару.
Друзі, якщо цей випуск вам сподобався, то поставте вподобайки під цим відео. Також підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили.